Нечисельна група мрійників втілює в життя вже інші технології – сучасні. У вісімнадцятому сторіччі середня тривалість життя сягала трохи більше тридцяти років. Сьогодні з розвитком медицини ми можемо доживати і до ста, а в майбутньому, за прогнозами, житимемо ще довше. Та наскільки якісним буде таке довге життя, якщо тіло зношується і хворіє? Науковці вирішують цю проблему. Зараз нікого не здивуєш зубними протезами чи кардіостимуляторами, але розвиток штучного інтелекту обіцяє справжню революцію у сфері технологій, які дозволять нам жити якісно, попри хвороби, старість і травми. Один із таких винаходів майбутнього ми вам зараз покажемо. Ось у цьому приміщенні в середмісті Києва створюється один з найінноваційніших у світі біонічних протезів. Щороку винахідники вигадують та втілюють в життя найдивовижніші ідеї. Приміром, цей браслет. Він в буквальному сенсі читає мої думки. Не вірите? Ось я зараз думаю про те, що хочу зігнути долоню в кулак. Нервова система передає цей сигнал м'язам, і пальці стискаються. Але не лише мої пальці стискаються. Цей браслет спеціальними сенсорами передає сигнал роботизованій руці. Дивіться. Ось. Вона повторює рухи. Як це працює? Думки дають імпульс м'язам, а прилад зчитує ці сигнали за допомогою спеціальних датчиків. Окей. Ну що, друзі, вражає? І цей винахід український, зроблений українцями в Україні і для українців. Причому вражає це весь світ. Наприклад, цей протез навіть був на обкладинці журналу Time. дві тисячі двадцять другого у своєму традиційному рейтингу дуже впливовий американський журнал визнав українську роботизовану руку одним з найкращих винаходів року. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чим же вразили Захід українські розробники. Все це виглядає технологіями майбутнього вже.
Це біонічний протез руки, який покликаний замінити втрачену кінцівку. По суті, він відтворює природні рухи для того, щоб ампуті пацієнт міг взаємодіяти з предметами, щось брати, утримувати та працювати з цим. Керується за допомогою датчиків, і зараз ми працюємо над покращеною системою керування зі штучним інтелектом, яка буде вивчати пацієнта і підлаштовуватись під нього.
А як штучний інтелект допомагає?
Він може підказувати пацієнту, враховуючи дані з датчиків, що він хоче зробити в наступний момент, і давати йому вже готовий жест під це.
Винахід цей новий, тому поки що таку українську роборуку мають лише кілька десятків людей по всьому світу. Працівниця стартапу Олена – одна з них. Вітаю вас, пані.
Добрий день.
Мене звати Дмитро.
Олена.
Дуже приємно. Я бачу, ви з, з таким самим інтелектуальним протезом. Як давно ви використовуєте його?
Близько двох з половиною років вже.
А от у вас за два з половиною роки дійшла майстерність керування цим до якогось високого рівня.
Я ним роблю все, в тому числі, я не знаю, там складаю орігамі, роблю прикраси з дрібних намистин.
А можете показати от щось от наглядне?
Тачпад, клавіатура. Насправді дуже просто і зручно, аналогічно до звичайної руки. В принципі, мені це не було складно з самого початку. Таке відчуття, що я завжди нею користувалася і не було цього до насправді.
А скажімо, тут я зошит у вас бачу, ви можете перелістати за допомогою?
<laughs> Звичайно ж. Такі елементарні речі. Та це легко робиться, просто ми перемикаємо хват, який нам необхідно, там, я не знаю, можемо взяти олівець.
Тобто ви можете серденько намалювати?
Так, звичайно.
Скажіть, я вибачаюся, можу запитати, як сталося, що у вас немає руки?
З народження.
А от до того, як ви прийшли до роботизованого протезу, ви яким користувалися?
Зразу я почала з біоніки, і мені одразу вдалося ним керувати, управляти з першого дня використання. Тобто сили моїх м'язів, враховуючи, що рука була абсолютно не тренована, їх було достатньо. І коли я вперше побачила цей протез, навіть до того, як я його вдягла, я зрозуміла, що це моя права рука. Просто вона ще не на мені, але це частина мене. І зараз це більше, ніж просто протез, який виконує функцію біологічної руки. Це такий технологічний гаджет, інструмент, який дає навіть більше можливостей порівняно з біологічною рукою, тому що він сильніший, він витриваліший, він не втомлюється. В тому числі це ще й стильний аксесуар.
Ідея створення розумної роботоруки прийшла в голову українцям не випадково. У стартапі вірять, що найважливішою технологією, створеною людством у найближчі тридцять років, буде саме електроніка всередині людського тіла. Чи є тут іноземні деталі якісь?
Так, є. Ну, зазвичай це електроніка, плати ми замовляємо в Китаї, а збірку відбувається в Україні, і мотори, бо мотори доволі специфічні, маленькі і потужні. Замовляємо їх в іншій країні.
Тепер розробники планують створити для людей ще більше інтелектуальних імплантів.
Так, у нас в планах це розробка всієї руки, тобто включаючи ліктьовий сустав та плечовий сустав, розробка розумної ноги, яка буде підлаштовуватись під особливості ходьби, і екзоскелет. Вони для чого потрібні, коли у людини є кінцівки, але через якісь проблеми вона не може ними рухати.
А ми, до речі, з Санєю екзоскелет тестували в Японії. Це роботоскелет, який допомагає ходити тим, у кого паралізовані ноги, була травма хребта. Ось є у нас пульт у вигляді наручного годинника. Є затримка в кілька секунд. Натиснув кнопку «Йти», приготувався, взяв милиці і лише після того надходить сигнал «Йти». Один, два, три. Ой, він починає вставати. О! Диво! Воно мене підняло просто.
О! О! Друзі, реально! Він йде замість мене. Головне не втратити рівновагу. Тобто повністю йде управління комп'ютером. Хлопці, йдіть, будь ласка, поруч зі мною, щоб я раптом що зміг зупинитись. Тобто це йде вже незалежна робота ось цього робота, цього комп'ютера, який передає рухи моїм ногам. І зараз, власне, як би я не чинив опір, чи повністю розслабив ноги, вони все одно рухатимуться. І я буду йти. Диво! Тоді висновок мій був такий: це добре, це, скоріш за все, майбутнє, але треба дуже багато допрацювань, бо було важко. Відверто кажучи, важко.
Угу.
Ми зможемо зробити краще, ніж японці?
Обов'язково.
Саме для більш простого керування українська роборука і оснащена штучним інтелектом. Технологія дозволяє користувачам виконувати практично усі побутові та професійні рухи. А ще унікальний протез надлегкий і важить усього триста вісімдесят грамів, майже стільки ж, як і рука людини. В цій версії протезу поки немає гідрозахисту, тому мити посуд чи приймати душ з ним не можна. В наступній моделі це вже мають вдосконалити. Скільки коштує така рука?
Для ринку С Ш А вона коштує двадцять п'ять тисяч.
Доларів.
Так.
А для українського ринку?
Це безкоштовно для військових.
Отримати диворуку, на жаль, непросто. Зараз їх виробляють усього п'ятнадцять на місяць. Для збільшення виробництва потрібні чималі кошти. Тому, щоб отримати такий протез, все одно потрібний спонсор. Сьогодні ми познайомимося з людиною, якій серед сотень охочих пощастило отримати інноваційний протез. Доброго дня. Доброго дня.
По, по телебаченню бачили.
Як вас звати?
Сергій,
Сергій, дуже приємно. Сергій – професійний військовий і гандболіст. Раніше він користувався механічною правою рукою.
давайте поздороваємось. Ну, я такий юморний, я просто вже привик до нього. Я спочатку боявся, стіснявся її одягати вообще, ну, хоч закривав. А літом жарко, виходить, виходжу на вулицю, думаю, що я буду паритися. Отак взяв, одів собі і хожу, всі тільки дивляться.
Я вибачаюсь, можна я подивлюсь ближче, да?
Можна. Ну, він двигається за счет цієї тяги, виходить. Можете, коли, наприклад, да, це він називається тяговий.
Це простий механічний, да?
От, якщо ви, наприклад, руку вперед робите, за счет тяги, вона відкриває, да, да.
А, відкривається, да?
Или от чого тут, от плечем ви можете двигати так само. Наприклад, щось взяти, перевертаєте.
Угу.
Да, от раз, зараз. Оп, попустили, взяли.
Оп.
А можна я запитаю вас, при яких обставинах сталося це?
Ну, мінно-вибухова, ліпісток. Йшли на позицію, виходить, і ну, не йшли, а повзли. І в траві, трава, там же, самі розумієте, висока, його ж не побачиш. І слава Богу, що займався спортом. Я до війни грав ще в гандбол за ветераном. І благодаря спорту, що я знаю, як, як собі, ну, зробив перше необхідності, щоб закрити кровотечу, щоб остановити. І одразу до групи евакуації. Ну, нас стояли з рукою, бо не було часу, бо там же, ну, все було відкрито вирвано, отак от, як банан, отак от розірвано.
Як ви зробили? Ви рукою зробили? Якщо не секрет, яка це область?
Донецьк, Бахмут. Хірурги були дуже хороші, бо одразу мені зробили таку операцію, щоб можна було робити протез, да, да, да.
Протез, так?
Вдома вже було тяжко. Ну, почти ночами не спав. З такою травмою, думав, що далі робити.
Ну, що найважче було?
Найважче було адаптуватись, що буде далі, що його робити, коли у тебе немає кісті. Одне спасало, що я лівша. Людина під усе підстраюється сама.
Ви кажете, людина до всього звикає. Ось, наприклад, ми в Еквадорі знімали дівчину, у якої немає обох рук та однієї ноги. Її з електрострумом вдарило в дитинстві. І продовжує жити, навчилася навіть телефоном керувати однією ногою.
Mm.
Ви так швидко піднялись сходами. Телефоном користуєтесь однією ногою дуже-дуже легко.
Ще я дуже люблю плавати.
Віко, дуже вражає. У тебе дуже сильна нога? Дуже. Скільки ти можеш пропливти?
Навіть не знаю, але мені це дуже подобається.
Життя продовжується, воно одне.
Я ж кажу, якщо зупинишся, то нічого не буде. Собираюсь вертатися обратно, допомагати нашим пацанам, які там напередку.
Підлаштування протезу під пацієнта – довгий і кропіткий процес. Протезисти та розробники ніколи не знають, скільки саме часу він триватиме.
Протез складається з трьох частин: внутрішній куксоприймач, в якому розміщені датчики, зовнішня несуча гільза і розетка, котра несе навантаження, яке передає кість.
Здається, фіксація пройшла успішно. Тепер протез потрібно налаштувати. Для цього знадобиться спеціальний додаток. Туди вже завантажені найбільш поширені рухи. Приміром, натискання, хват двома пальцями, тримання пляшки, стискання. Решту користувач зможе налаштувати самостійно.
Спробуйте закрити і відкрити.
Не відкриває.
Ні, ви бачите, ви напрягаєте зразу дві групи м'язів, да.
Угу. Все зрозуміло.
Намагайтеся так, щоб по одній було. Розслабте. Покладіть, покладіть на стіл, зачекайте трошки.
Коли ви хочете змінити дії, ви розслабляєте і робите наступну.
Знаєте, розслабив.
Закривайте, розкривайте. Угу. Давайте спробуємо стиснути. Спробуйте зосередитись, розслабити руку і закрити.
Та що?
Угу. Тепер розкривайте. О, добре.
А можливо довести контроль до наближеного до ідеального? Тобто, щоб ти подумав, що хочеш рухати одним пальцем і буде рухатись саме один палець. Чи такого не буде?
А все буде, ми працюємо над такою системою, але наразі як продукт вона ще, ще потребує трохи доопрацювання.
Звичайно, процес налаштування непростий і тривалий. Важливо, наскільки чітко підігнаний протез, чи в правильне місце потрапили датчики. Водночас навіть при ідеальному налаштуванні руку протез все одно не замінить. О.
Ну, за рулем їздити можна.
Вам головне за кермом, так? Да?
Та я ж на машині на механіці.
Користувач може створити собі будь-яке охоплення, якраз там під коробку, щоб перемикати, щоб вона охоплювалася так.
Удобніше. Погано, що немає одного движення. Три пальці. Ну, ви зрозуміли, думаю, про що.
Я зрозумів.
Це, до речі, перше, що налаштовують користувачі. Да.
Перше, да? Цей жест.
Да.
Щоб навчити протез реагувати миттєво, потрібні щоденні тренування. Сергій одразу пробує задачку з зірочкою – контроль сили стискання.
Ну,
Ця задача складніша, потребує зосередження. Втім, з другої спроби Сергій впорався.
У нього дуже насправді гарно виходить, бо у деяких людей це дійсно може займати і години, і тижні.
телефон там палець.
А тобто воно може навіть допомагати керувати телефоном?
Так, сенсорна чутливість на всіх подушечках, користувач може користуватись будь-яким смартфоном.
Чутливість є.
Просто супер.
Попереду у Сергія довгий шлях адаптації до роборуки.